Іноді діти поводяться дуже дивно, плачуть без причини, скиглять, бешкетують або все роблять наперекір. Що їм не скажеш, а вони «не хочу, не буду». Навіть коли щось хороше і правильне радять. Причини неслухняності різні, але страждають від цього усі. Дорослі засмучуються, що не можуть впоратися з вихованням. Дітям здається, що їх не розуміють і не люблять. Але ж це не так. Спробуймо розібратися, що спонукає неслухів до поганої поведінки. Про капризи та бешкети. Деякі діти можуть погано поводитись, щоб привернути до себе увагу. Так, вони ніби подають батькам сигнал. Мені самотньо, побудьте зі мною. Ці дітлахи помітили, якщо трішки побешкетувати, то навіть дуже заклопотані дорослі знаходять для тебе час. Ну, побубонять трішки, зате ж свого домігся. Мама поряд. Насправді, існує значно легший спосіб отримання маминої уваги. Просто підійди і скажи «Я скучив». Так само дивно поводяться діти, які хочуть привернути увагу однолітків. Вони корчать із себе клоунів, б'ються, смикають дівчат за коси і цим викликають тільки роздратування та образи. Адже по-справжньому зацікавити можна тільки своїми хорошими якостями. Ти вже дорослий, якщо чогось хочеш, скажи. Лиш малюки в пісочні б'ють лопаткою по голові, щоб познайомитися. Також причиною поганої поведінки може бути боротьба за вплив. Деякі дітлахи хочуть, щоб усі слухали тільки їх і робили все, як вони скажуть. Ці хлопчики і дівчатка всіма шляхами намагаються довести свою важливість.
Іноді в них це навіть виходить. Та нехай зовні здається, що ти переміг, всередині чомусь порожньо і тоскно. Це тому, що ти вчинив погано, силою змусив когось зробити по-твоєму. Якщо ти і справді хочеш, щоб до тебе прислухалися, намагайся шукати такі шляхи вирішення суперечки, які сподобаються всім. А ще погана поведінка може бути помстою за якусь образу. До того ж, часто мстяться зовсім не тим, хто образив, а тим, хто попався під гарячу руку. От буває, нагримав тато на сина, а він зі злості з однокласником побився або копнув ногою собаку. Тата ж копнути не може. Та хіба чесно ображати того, хто не зробив тобі нічого поганого? У такій ситуації краще й корисніше буде сказати татові, що його слова тебе образили. Про капризи та бешкети. А ще діти капризують, коли не хочуть брати на себе відповідальність. Коли тобі не хочеться чогось робити, ти можеш піти двома шляхами – пересилити себе або почати скиглити. Я не можу, в мене не вийде. Якщо ти постійно обиратимеш другий шлях, то навіть тоді, коли справді захочеш щось зробити, можеш зазнати поразки. Тіло звикає до того, що йому не довіряють, і починає вірити в те, що воно й справді таке кволе і безсиле. От, наприклад, вирішив ти щоранку робити зарядку, а обіцянку стримати важко. Спитай себе, чи я дійсно такий слабенький, що не можу зробити кілька вправ? Чи то мені лінь заважає? І якщо хтось із твоїх близьких поводиться таким чином, скиглить, нехоче не будькає, в жодному разі не виконуй роботу за нього. Можна лише допомогти. Важливо зрозуміти одне. Діти бувають капризними і неслухняними не тому, що вони погані, а тому, що не вміють інакше висловлювати свої бажання. Вони ніяк не збагнуть, що така поведінка викликає лише негативні емоції – роздратування, злість, бажання покарати. Навряд чи хтось зрозуміє, чого ти домагаєшся, коли ти вередуєш або робиш шкоду. Пристрій для читання думок ще не вигадали. Зате люди навчилися говорити, а отже можуть висловлювати свої почуття словами.
Тепер це легше зробити, ніж було колись. А як воно було? У ті часи, коли твої первісні пращури ще не володіли мовою, вони спілкувалися між собою тільки окремими вигуками. А. Ой! На! Або робили малюнки на скелях. Такий спосіб спілкування був не дуже надійним, і через нього траплялося багато непорозумінь. Тоді люди вигадали мову, щоб розуміти одне одного краще. Навіщо ж і досі поводитись, як печерна людина, коли можна все пояснити словами? Про капризи та бешкети. Особливо важко зрозуміти одне одного дітям і дорослим. Часом навіть здається, що вони говорять різними мовами. Коли мама каже «годі сидіти за комп'ютером», вона має на увазі «я хвилююся, щоб не зіпсувався твій зір». А дитина чує «батьки забороняють мені гратися, вони мене не люблять». Дорослі виросли і тепер бачать світ зовсім по-іншому. Ну хіба вони зрозуміють, що малюнки на стінах – це зовсім не бешкети, а витвори сучасного наскельного живопису? І що саме в глибинах калюж приховані таємниці створення Всесвіту? Як їм це пояснити? Треба вчитися домовлятися. Домовлятися означає знаходити спільне рішення, яке задовольнить усіх. Наприклад, на стінах можна малювати, якщо повісити там дошку або шматок старих шпалер. По калюжах можна ходити в гумових чоботах. Якщо батьки забороняють тобі подивитися улюблене шоу увечері, не поспішай влаштовувати істерику. Спокійно запитай, у чому причина такого рішення. Припустімо, батьки вважають, що через передачу ти не виспишся і в школі клюватимеш носом. Тим паче вчителька вже скаржилася на твою неуважність. Ось тут і знадобиться вміння домовлятися. Поясни батькам, як важливо для тебе подивитися передачу. Подумайте разом, що можна зробити, аби і ти, і вони були задоволені.
Нехай ти пообіцяєш відправитися в ліжко без капризів, а вони натомість запишуть передачу на диск. Гарно придумано. Лишилося тільки дотриматися домовленості. З порушниками ніхто не схоче мати справу наступного разу. Отже, якщо тобі раптом захочеться повередувати, зупинися і запитай себе, навіщо я це роблю? Не марнуй сили на крики і сльози. Краще подумай, як можна домовитися і змінити ситуацію.